Образу хліба вклонімося. Вірш.
Шановна родина, сьогодні ми зібралися, щоб поговорити про те, що завжди було турботою і радістю людини. Чому вона віддала свій труд і талант? Про те, що для кожного з нас звичне, як сонячне світло чи дихання, і таке ж необхідне. Про те, без чого не уявить ні степової далі, ні світанку, ні рідного дому. Про хліб.
Хліб то багатство, сіль то гостинність і щирість, а честь то людська гідність, за яку предки наші стояли і нам заповідали, навіть не маючи шматка хліба, ані дрібки солі, і нам, спадкоємцям, заповідали стояти на цьому.
Зустрічаємо з хлібом, любов'ю і миром, де людей відкрита хата наша біла, сяють очі щиро, щоб жилося по правді, щоб жилося у мирі.
З хлібом, сіллю на вишитому рушнику йшли навесні оглядати поля, сіяти, жати, випікати маленькі хлібиці, які давали худобі та клали у засіки з зерном, щоб був добрий урожай. 19 березня, день повернення птахів із теплих країв, випікали 40 жайворонків і давали дітям, які виходили на околицю села, кликати весну. Ну ось і згадали ми короткі народні звичаї, пов'язані з хлібом. А тепер запрошуємо всіх скуштувати нашого хліба.
Червонуваті зерна із калини, кудись несе у дзьобі сивий птах. Так землю, чорну землю України розносять по усіх материках. Везуть, несуть її в маленьких вузликах. А там, де не співають солов'ї, із грудочки йде солов'їна музика. Сльозами люди скроплюють її.
І чоловіче, купи бомбоса. Пішов чоловік до міста, обходив цілий ярмарок і бомбоса не здобув. Приходить додому, а що чоловік? Купив бомбоса? Не йде, не купив. А чому? Бо ти казала купити бомбоса. Та треба було.
Боже великий єдиний, нам Україну храни, волі світу промінням ти її осіни. Світлом.
Бабка ліки півкоша принесла до хати. Узбагнула поспіша, як їх уживати? Цю мекстуру до їди, пий по ложці тричі. Всі таблеточки тоді, як за серце хапне.
А ж мені, циганко, чорноока зоро, чи дождуся літ щасливих, дороблюся скоро? А циганка із долоні почала гадати. Будеш, каже чоловіче, 7 літ бідувати. 7.
Дякуємо за увагу.